Розквітає калина, зеленіє верба.
Цю українську пісню, слова якої написав відомий український поет Юрій Рибчинський, Таїсія Повалій заспівала на відкритті фестивалю «Слов'янський базар» у Мінську. Чому саме цю композицію вибрали організатори, пояснив невизнаний демократичним світом президент Білорусі, диктатор Олександр Лукашенко.
Ми втратили Україну задовго до початку спеціальної операції. Але хоч би чого нам це коштувало, на відкритті Слов'янського базару звучала українська мова. І звучатиме, в тому числі сьогодні. Ба більше, вона тут звучатиме завжди. Україна, братський народ, повернеться в свою родину.
Можливо, уродженка Київщини Повалій глибоко в душі справді вірить у міфічне братерство слов'янських народів. От тільки українську пісню на одній сцені з білоруським диктатором та іншими посіпаками Кремля вона заспівала чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Того дня рашисти завдали потужного ракетного удару по Вінниці. Загинули двадцять сім мирних українців. Жодних слів співчуття від Повалій зі сцени фестивалю не прозвучало. А після московського виступу Повалій дев'ятого травня, коли вона заспівала пісню про рушник, українські селебрітіс вже не добирали слів.
Я розгублена, не можу зрозуміти, яка ганьба ганебніша – виступ Таїсії Повалій з українською піснею сьогодні на телеканалі «Росія» чи упороті святкування Дня перемоги росіян.
Це вже навіть не описується словом. Тема позбавлення громадянства актуальна.
Пластика таки впливає і на мозок. Від Таї Мракобіс.
Від Повалій відхрестився навіть її син Денис і попросив не пов'язувати його ані з матір'ю, ані з її виступами на пропагандистських концертах.
Не треба про маму сюди, гаразд? Це зовсім окрема її історія, і я не маю до неї відношення.
І це попри те, що підтримував і виправдовував матір з дві тисячі чотирнадцятого року.
Так склалося, наші політики вирішують за нас, ділять нас на чорних і білих, і через те, ну, я би на місці робив те ж саме. А як взагалі, ну, а для кого співати? Чи йти сюди і каятися перед ким?
Сама Повалій зрадницею себе, звісно, не вважає. До дві тисячі двадцять другого року вона фактично жила на дві країни, а дві тисячі дев'ятнадцятого навіть планувала у Києві ювілейний концерт. Після скандалу його скасували, про що співачка залишила коментар на своїй сторінці в Інстаграм.
Ювілейний концерт цьогоріч не відбудеться. Це з одного боку мене бентежить, а з іншого я розумію, що потрібен ще час.
Часу, аби визначитись, Повалій мала більше, ніж достатньо. Дев'ять років тому вона була однією з найуспішніших артисток України, народною і заслуженою. Жила у розкішному маєтку, збирала повні зали на концертах, розповідала про свою кар'єру журналістам, товаришувала з топ-політиками України. Завдяки цій дружбі і сама стала народною депутаткою від проросійської партії регіонів. Після Революції Гідності та втечі Віктора Януковича скаржилася на українців, які раптом перестали її любити.
В данный период я в России, потому
В даний період я в Росії, бо як і в дві тисячі четвертому, так і зараз є люди у чорному списку.
в черном списке.
В цьому списку і моє прізвище.
Фамилия.
Тобто, якщо я поїду додому, я не знаю, чи зможу потім виїхати.
Я потом выехать. Пишут.
Пишуть, ти там здохни в тій Росії.
Сім років співачка вдавала, що нічого не відбувається. Співала, знімала кліпи з російськими виконавцями, виступала на концерті в Кремлі, святкувала День Незалежності Росії в Ялті. З початком Великої війни Повалій припинила загравати з українцями і відкрито стала на бік ворога. Ось як вона пояснила втечу до Москви російським ЗМІ.
В тому, що сьогодні робить Росія, бачу порятунок.
Ще одна давня зрадниця України, співачка Ані Лорак, нещодавно теж порушила мовчання.
Я роблю огляд на, на цей шлак. Ані Лорак нарешті висловилась про війну. Нарешті її спитали, що про війну. І ось вона, послухайте, як вона називає війну. Послухайте!
Уродженка Чернівців Кароліна Куєк, мабуть, розуміла, коли йшла на перше за рік інтерв'ю, що їй доведеться бодай якось пояснити своє мовчання щодо війни. Вийшло справді якось.
Случилось то, что
Сталося те, що сталося, тому що серце розривається на частини.
разрывается на части, э, и ты понимаешь,
І ти розумієш, ти хочеш знайти в цей час, що робити.
как бы вообще что делать? Ну, я
Я жінка, я дівчинка, страх, нерозуміння, тривога. Я гадаю, що багато хто це відчував.
Вона двадцять років здобувала народну любов. У рідному місті вчилася співати і уперше вийшла на сцену. Потім переїхала до Києва. Кар'єра Лорак розвивалася так стрімко, що у двадцять один рік вона стала заслуженою артисткою України, наймолодшою в історії нашої країни. Юна співачка збирала повні зали, давала концерти по всій країні, працювала з найкращими композиторами та кліпмейкерами. А дві тисячі восьмого року представляла Україну на Євробаченні.
Друге місце на конкурсі надало популярності Лорак нового потужного поштовху. Вона стала частим гостем у Росії. І невдовзі її починають називати російською співачкою. Спочатку в Росії. А після початку російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому і в Україні. Шанувальники не пробачили Лорак виступів у Москві під час анексії Криму та військових дій на Донбасі. Ось як її зустріли у Києві у дві тисячі сімнадцятому році, коли вона захотіла виступити у Палаці Україна.
Я зупинилася давати концерти, тому що я відчула, що є замова політична, є замова е, від певних осіб.
Хто ці таємничі замовники, розповіла інша українська поп-діва.
Цей замовник я. Так, я хотіла в своїй країні бути найкращою, найзбираючою стадіони, найпопулярнішою. Цей трон хотіла займати я і бути королевою і номер один.
Жарти жартами, але для Олі Полякової мовчанка Ані Лорак дуже принципове питання.
Абсолютно дурнуваті, незрілі виправдовування. Всі виправдовування до вас одні. Все ви розумієте, все ви знали, і тоді все ви знали. Ви просто дуже хотіли грошей.
Таємничі вороги оточують Ані Лорак з дві тисячі чотирнадцятого року. Вже і в Росії з'явилися. Співачку запідозрили в допомозі українській армії. Розбиратися росіяни не стали. Регіональні чиновники просто взялися скасовувати її концерти.
Хочу поділитися і своєю думкою щодо неминучого скасування концерта співачки Ані Лорак у Краснодарі. Ми не можемо гарантувати, що у підсумку ці гроші не підуть на підтримку тих, хто воює проти наших хлопців, постачає їм снаряди та боєприпаси.
Скасовують Росії концерти Таїсії Повалій. Вона планувала масштабні гастролі. Аж раптом організатори зняли з графіка виступ у Читі, а потім і весь тур загалом. Тож ситуація складається не найкращим чином. Із заробітком проблеми і повернутися в Україну ані Повалій, ані Лорак вже не можуть.
Ми закликали публічно, ми розмовляли особисто, ми писали, наводили факти, чому не потрібно мовчати. Але все було марно. Ані Лорак – мовчання. Таїсія Повалій – мовчання, нешановні зірки.
Ви недостойні бути громадянами нашої сильної, вільної і мужньої країни. Український паспорт потрібно заслужити.